Так спитати.
Давайте, давайте.
Є, та, є така особистість, що Бог її ніколи не простить. Це сатана, я так думаю. Ну, от. Це воно не прощається. Як ви сьогодні казали, як ті москалі, коли, якщо, коли вони прийшли в Бучу, в Ірпінь, що вони там витворяли, ну як це можна простити? Це воно не прощається. От. І, і мені здається, що і сатана ніколи не буде прощений Богом. Оце я хотіла сказати.
Угу. Ну, вам так здається. Це у вас питання чи ствердження?
А, ну, я не можу нічого стверджувати, бо що ми люди, ми не до кінця все розуміємо.
Ясно. Тобто питання, е, я чую таке, чи може Бог простити сатану, чи ні?
А, да, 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 більш так.
Гаразд.
Ну, мені, да, <laughs> все так.
Давайте звернемося до цього питання. Чи може Бог простити сатану, чи не може? Е, на будь-яке питання нам потрібне Боже Слово, так? Де ми побачимо, що так Бог дійсно сказав. Е, Бог сказав, що йому можливо все. Що це означає? Дійсно все? Чи може Бог створити камінь, який він не може підняти? Люди зразу задають хитрі питання. Це не означає, що він буде робити все, але йому можливо все. Що це означає? Ну, якщо задати Богові питання, чи може Бог підня... створити камінь, який він не зможе підняти, я не знаю, що би Бог сказав. Якби мене спиталися, я не знаю, чи я би взагалі відповідав на це питання. А, по причині, не на кожне питання треба давати відповідь. Як на рахунок сатани? Чи може Бог пробачити сатану? Богові все можливо. Тобто, пробачити, то він може сатану. Чи буде він пробачати сатану? Ми знаємо, що ні, в Писанні ніде такого немає. Пише, що сатана буде засуджений. Тоді питання наступне прогресує. Чому, чому так? Чому Бог не пробачає сатану? А, раз він може пробачити і не пробачає, звідси випливає таке, чому він не пробачає? А, якщо подивитися в Біблію і дослідити те, що там пише про сатану, ми ніде не бачимо, що е, сатана хоче пробачення. Ми не бачимо того, що він шукає прощення. Люди шукають прощення, так. Люди хочуть. Чи сатана хоче вернутися назад? Ми не бачимо цього ніде. І з цього теологи роблять висновок такий.
Треба мати на увазі, що сатана від людей відрізняється. Ангели відрізняються від людей. Чим? Ми живемо в різних просторах, в різних світах. Вони живуть у світі духовному, а тільки, так, переважно більшість живуть в духовному світі, це небеса, на небесах, друге, третє небо. Е, діючи на першому, перебуваючи переважно на другому і часом заходячи в гості на третє, коли їх запрошують. А, а також вони живуть поза впливом часу і матерії, тому що це світ духовний, нематеріальний і не лежить в обмеженнях, які накладає час. Давайте я вам спрощу, щоб не філософствувати задалеко і не заглиблюватись занадто, так? Мене хвилює, що немає пані Гані, так? Це мене напрягає. От, ну треба буде її знайти, що чи з нею все гаразд. А, відповідь проста. Просто, ні, відповідь, відповідь складна, так, вся справа складна, надзвичайно складна, непроста, але щоб дати просту відповідь, проста відповідь звучить таким чином. Через те, що вони живуть у вічності, у них немає можливості змінити свою думку. Через те, що вони живуть у вічності, вони приймають вічні рішення одразу. Що це означає? Ну, от дивіться, людина поки живе на землі, вона може покаятись, тобто передумати, змінити свою думку і, будучи Савлом, перетворитися на Павла. Будучи гонителем і вбивцею християн, стати апостолом номер один чи номер два. Можуть? Можуть, так? А коли вони помирають, можуть змінювати свою думку? Ні, не бачимо, що не можуть. Коли людина помирає, в неї нема можливості приймати рішення змінювати свою думку. Від того, що вже що прийнята. Від прийнятої. І додавши все це, стає майже очевидним, так, що у вічності приймаються вічні рішення. Так? Тому е, сатана не може змінити е, свою думку в стосунку до Бога. Він не може перестати більше бути сатаною. Як це так? На практиці пастор Майкл Тол мені дуже гарно пояснив, він якось до Києва заїхав, і ми мали нетривалу розмову, але я задавав подібне питання. І він пояснив мені це так, що сатана, змінивши свою природу через негативне ставлення до Божої волі, А, в зверхності, так? В нього в серці написано, народилося беззаконня. А, це Ісаї чотирнадцять або Єзекіїля двадцять шість, там написаний, описаний цей процес. Беззаконня зародилося в серці а, диявола. Давайте глянемо на це місце, щоб ви побачили своїми очима. Так. Єзекіїля. двадцять восьмий розділ. А, Єзекіїля двадцять вісім з п'ятнадцятого вірша. Я все не читаю, так? З п'ятнадцятого вірша нас цікавить два вірші, три вірша тут. Про сатану говориться, а він був Люцифером тоді. Ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення. Єзекіїля двадцять вісім, п'ятнадцять читаю. Аж поки не знайшлася на тобі несправедливість. Дивимося в порівнянні. Це слово беззаконня, евел, евел, несправедливість, неправедність або а, моральне зло, беззаконня, як це перекладається, збочення, а, збочення, так, перверсне збочення. Знайшло, знайш, знайшлося беззаконня в серці диявола. Через велику торгівлю твою, шістнадцятий вірш, твоє нутро переповнилось насиллям, і, три, і ти прогрішив. Нутро, середина, переповнилось насиллям. І він згрішив. Тому я зневажив тебе, щоб не був ти на Божій горі, і погубив тебе, хоронителю херувима, з середини огнистого каміння. Стало високим твоє серце, сімнадцятий вірш, Єзекіїля двадцять вісім. Через красу твою ти занапастив свою мудрість через свою красу. Ще раз. Високим стало серце через красу, занапастив свою мудрість через свою красу. І я кинув тебе на землю і дав тебе перед царями, щоб дивились на тебе.
От. І так далі, там далі йде ще опис. Е, значить, що? Сатана став зверхнім. Зверхній – це е, крайня, це е, гордість, е, як це сказати, це походження гордості походить із зверхності. Зверхність – це або arrogance по-англійськи, арогантність у нас є слово. Дивитися згори на долину. І що це? Це вибір. Сатана почав дивитися на Бога зверху вниз, намагаючись принизити його, вивищити себе за рахунок приниження Бога. І це був вибір. Цей вибір деформував його серце таким чином, так це пастор Майкл мені сказав, що він не може вернутися назад. Дивіться, спочатку тут написано, п'ятнадцятий вірш. «Ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення, аж допоки не знайшлася несправедливість». Він був створений бездоганно Богом. І це, знаєте, як е, е, іграшка, яку ти даруєш дитині. Велика червона пожежна машина. У мене був великий мотоцикл і Буратіно на ньому їхав. Пам'ятаю, це перший мій спогад з дитинства. А, мотоцикл, на ньому зверху Буратіно, все розбиралося, знімалося. Я пам'ятаю, як мені роки три десь, і я зубами віддираю колеса від того мотоцикла. Змінити все, що я можу змінити. Що це? Було щось досконале, і його змінили. Якщо щось досконале змінити, воно стане що? Недосконалим. Сатана змінений таким чином, що він не може вернути, він не творець, він не може це вернути назад в попередній стан. Ніяк. От. І змінений він так, що він став Божим противником. Тобто стати не противником він вже не може. А це необхідна запорука того, щоб прийняти прощення. Тобто він змінив себе так, що він ніколи не може прийняти прощення. Розумієте? Природа його поломки така, що він не може прийняти прощення. Навіть якщо Бог йому запропонує. І Бог, може би, і запропонував. Якби було кому, але як нема кому, то навіть і пропозицію не варто робити. Як ви знаєте, що нема кому пропонувати. Ну, тим не менше, ми ніде не бачимо, що щоб Бог пропонував ангелам прощення. Ніде того не бачимо, і причин... А, може, те, що я сказав, причина, а може, навіть якби вони могли покаятись, Боже, Бог би їм не давав. Не знаю. Ну, хоча Бог по природі своїй е, значно добріший, ніж ми уявляємо, тому, може, він би їм і дав прощення, якби вони могли його прийняти.
Ось. Це одна річ. Друга річ. Е- Ісус Христос заплатив за особисті гріхи людей. Він ніколи не платив за зло. Зло – це оце беззаконня, що народилося в серці диявола. Воно людей також заражає. Бувають люди заражені злом. Власне, коли вони заражені злом, вони починають жити у грісі, не визнаючи, що гріх є гріх, і тоді ми не можемо з ними мати спілкування. Тоді завершена робота не може в них працювати, бо вона стосується тільки особистого гріха. Поки людина не визнає, що це є гріх, те, чим вона займається, те, що є в її руках, те, що її нищить, так? А, то вона не може застосувати до нього завершеної роботи. Я не знаю, чи вам це зрозуміло, я стараюсь пояснити, мені здається, виглядає складно. А ну скажіть, пані Наталя, що ви з того поняли? Є пані Аня, слава Богу. Вітаємо, пані Аня. Я вже за вами скучив.
Здається, що вроді як все зрозуміло, що, е, що сатана це, і взагалі всі ангели, вони живуть, ну, в других параметрах, е, на відміну від людей. І е, вони живуть е, вне, е, вне ем, часу, вне, вне простору. Е, ну і ну, для нас, може, це і складно зрозуміти. І то, що вони приймають зразу, е, приймають якесь от рішення. Е, І ну, сатана прийняв рішення проти Бога. Він, е, що того, що в нього зародилася оця гордість в серці, і він спотворив свій, свою природу, він став другим, і це було його рішення. І він не просить, він не просить, щоб його е, пробачили, він не просить прощення. І оце основна, ну, проблема в цьому, що Боже, Бог може і пішов би на зустріч, якщо б він просив би, а, але він не просить. Оце, що я зрозуміла.
Так, ви зрозуміли все правильно, я дуже радий, що ви так чітко це пояснили. Гаразд, гаразд.